Масштаби руйнувань, вони такі, що ми сумнівалися, що ми встигнемо за півроку все відновити. Контур закрит. Ми кажемо про все, от все, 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 як було нове. Тобто, коли ми закінчимо будівельні, монтажні і там інженерні комунікації, ми почнемо розставляти те оборудовання, яке вже прибуло до нашого міста. І ми думаємо, що поки українці під оцими вибухами будуть святкувати там Новий рік і так далі, і от ці звичайні грудневі канікули, как би, да, ми їх використаємо якраз для того, щоб розмістити обладнання в цеху
Це в якому обсязі вийде відновити свою потужність?
повному. Дуже величезне підприємство, як ми кажемо, друкарня повного циклу. Тобто від початку, від рулона бумаги до готового журналу, книги, газети і так далі, ми робимо все саме. 25-27 технологічних переделов от начала і до кінця. І тому от ця трагедія сталася у палітурному цеху, це 4 тисячі квадратних метрів, величезний цех, де переплітають, фальцують і так далі, і так далі. Тобто, де серединні технологічні процеси, вони зруйновані. Тому, але ми ні на день не припиняли друкарство, тобто ми можемо друкувати, але потім ми повинні іскати наших колег, конкурентів, хто може взяти наші вироби для того, полуфабрикати, щоб з них зробити кінцевий продукт.
Колектив зберегли.
Найбільш світле, найбільш таке тепле враження на мене не тільки відновлений цех, нове обладнання, а більш мені вразило і так тепло на душі стало, тому що я побачив жінку, яка чудом, чудом залишилась живою. Вона майже не бачить на один глаз, вона вся посечена оцими осколками, і вона вижила. І вона бригадир одного, ну, якби керівник одного машиноцентру. І усмішка, такий, справжня радість на її обличчі, от зустрічі зі мною, вона дуже, ну так, Зігріває серце і втіляє надію в те, що все у нас в країні, все у нас на підприємстві буде гарно. Тобто люди раді тому, що ми зберегли робочі міста. Це
Скільки у вас робочих місць?
зараз, ну, всього у нас було там до 600 до війни. Після початку війни ми почали працювати в одну зміну, а не круглодобово і цілодобово. І тому зараз, ну, мабуть, десь 150 працівників. Ми працюємо в одну зміну. Але після цієї трагедії я побачив, наскільки люди почали більш цінувати і своє підприємство, і життя взагалі.